Вітаю вас, друзі! Як би яким би дивним це не виглядало, але президент Сполучених Штатів Америки Трамп вирішив різко змінити платівку. Така різка зміна, такий різкий поворот у США відбувся. Адже замість періодичних погроз Росії батогом, санкціями, він вирішив погрожувати тим, що він умиє руки. Проте, давайте про все в порядку та розпочнемо з гучної заяви від віце-президента США Венса, який сьогодні ближче до вечора заявив, що цієї доби є цікаві речі, які дали США надію на припинення війни. Після такої заяви від Венса пропагандисти почали задаватися таким питанням, чи дійсно крига скресла. Але я скажу прямо, що не скресла, тому що сьогодні ввечері з'явилася ще одна заява від президента США, який заявив, що може полишити спроби зупинити війну між Україною та РФ, якщо одна із сторін дуже ускладнить мирний процес. Нагадаю, що сьогодні вранці була подібна заява від Рубіо, державного секретаря США, який зазначив, що Трамп відмовиться від спроб досягти миру між РФ та Україною, якщо протягом декількох днів не буде ознак прогресу. І, зважаючи на сьогоднішню аналогічну заяву від Трампа, це вже реальна зміна політики США. Уже не буде таких заяв, як були раніше, ще 2 дні тому, наприклад, з Білого дому. З одного боку для Росії пропонували пряник, економічне співробітництво, різні проєкти, співпрацю, а з іншого боку погрожували санкціями. Тепер уже Трамп каже, що він просто може вмити руки і відмовитись від посередництва в перемовинах. Є уже реакція з Кремля щодо цього. Реакція, правда, була на заяву Рубіо, але від цього суть не змінюється. В Кремлі заявили, що на Росії бачать прогрес у мирних переговорах щодо врегулювання війни, втім, контакти йдуть досить складно. Крім того, Пєсков почав знову обвинувачувати Україну, що буцімто Україна зривала перемир'я щодо взаємного обстрілу об'єктів енергетики та все інше. І ще нагадаю, була сьогодні заява від Небензі, який з трибуни ООН почав кричати, що Москва не піде на повне перемир'я. Так, потрібно сказати, що російські пропагандисти після сьогоднішніх заяв і від Рубіо, і від Трампа пишуть, що начебто Україна ще буде бігати за Трампом, що для України дуже потрібно, щоб Трамп саме вів перемовини і щоб Трамп тиснув на Росію. Але з іншого боку, вони пишуть, що Трамп нікуди не дінеться, що він не уйде з перемовин, що він не піде з них, нікуди американці не підуть. Вони, пропагандисти, пишуть, що якщо Трамп на це наважиться, якщо він вирішить повністю припинити участь у цих перемовинах, то тоді демократи його начебто з'їдять. З'їдять з кашу, як пишуть пропагандисти дослівно. І це дійсно так, якщо Трамп відмовиться, то це буде дуже сильний удар по його рейтингу. Демократи згадають все, всі його заяви щодо Байдена, щодо того, що Байден начебто нерозумний, та все інше, що він буцімто може за добу все вирішити, а зараз такий поворот.
З іншого боку, це було цілком очікувано, і я в одному з попередніх випусків ще декілька тижнів тому писав, цитуючи аналітику від Кагана, чоловіка Вікторії Нуланд, американського відомого експерта, який сказав, що Трамп припустився величезної помилки, що він дуже сподівався, що якщо натиснути на Україну, що якщо Україна погодиться на те, щоб була заморожена війна по лінії бойового зіткнення, то тоді начебто Москва буде вважатися великою поступкою і погодиться на завершення війни. Але ні, Путін хоче повністю захопити Україну, Путін вимагає всього, Путін вимагає капітуляції, цілі Кремля не змінилися. І Москва, як ми знаємо, й надалі оголошує чи повторює путінський ультиматум від 14 червня 2024 року. Тому Трамп зараз опинився у пастці, про що вже багато разів говорили. І як він зараз буде діяти, це цікаво, особливо зважаючи на те, що він встановлював дедлайн до 20 квітня, що мали бути санкції. А тепер каже, що санкцій не буде, а просто він начебто буде вмивати руки. І водночас американські ЗМІ, зокрема видання Bloomberg, пишуть прямо, що як мінімум до кінця квітня ще Трамп буде чекати. І цілком можливо навіть декілька тижнів. І сьогодні, до речі, коли журналісти ще раз запитали президента США про так званий психологічний дедлайн для Путіна, він не став окреслювати терміни. Тобто вчора він терміни окреслив, а сьогодні вже відмовився від своїх слів. Цікаво, що сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Кремль приготувався пояснити росіянам про зрив мирних перемовин. І суть така, що це все нібито Трамп і Зеленський не домовилися, а Кремль тут ні до чого. Тобто вже готові методички, і про це пише російське видання «Московський час», про це пише видання «Вьорстка», пишуть інші російські засоби масової інформації, є повідомлення і в різних соціальних мережах. І в цілому Кремль свідомо відмовляється від припинення вогню, свідомо й надалі продовжує маніпулювати Трампом. Сьогодні говорить одне, завтра друге, післязавтра третє, потім Путін передумав, так по колу і нічого не змінюється. Є повідомлення ще інсайт від американського видання Bloomberg про те, що у Парижі Сполучені Штати Америки запропонували заморозку війни та послаблення санкцій за тривале перемир'я. І що прагнення Києва вступити в НАТО буде прагнення знято з порядку денного. Що тут можна сказати? Була заява сьогодні від Рубіо, що на паризьких перемовинах вчора США вони озвучили трампівський мирний план Україні, країнам Європи, Європейського Союзу, Великобританії, а також вчора ввечері телефонував Рубіо Лаврову і також його озвучив. І суть цього так званого трампівського мирного плану така, як вона була відома ще в 2024 році, тобто заморозка війни по лінії бойового зіткнення і введення в Україну миротворців як гарантії безпеки і ніякого НАТО для України. Що з того часу змінилося, незрозуміло. І Кремль регулярно на таку пропозицію відповідає відмовою.
Ще, що цікаво, американське видання Axios повідомило, що Путін випробовує терпіння Трампа і що крайній термін щодо припинення вогню майже минув. Але у Путіна є ще близько 2 тижнів і невідомо, яка буде реакція США. Ну, яка буде реакція США, якщо ми бачимо, що Трамп фактично відмовляється від своїх слів, і коли лунали погрози про те, що буде посилення санкцій, а тепер уже лунають погрози, що Трамп буде вмивати руки, що взагалі може надути щоки і відмовитися від перемовин, то про що далі говорити? Спостерігаємо за розвитком подій, ще будуть перемовини у Лондоні, американо-європейські, і в тому числі з Україною, тому очікуємо додаткових новин. Стосовно угоди про корисні копалини, як ми знаємо, в попередньому випуску я про це говорив, що Україна підписала меморандум <laughs> стосовно цієї угоди, і що начебто ця угода має бути підписана на наступному тижні. Наші профільні ЗМІ пишуть про нашу перемогу, адже в цьому меморандумі чітко окреслені такі два важливі пункти. Це Будапештський меморандум, нагадування про нього, що Україна добровільно віддала третій у світі ядерний арсенал, а також те, що ця угода не має суперечити євроатлантичним прагненням України, вступу України в Європейський Союз. І в разі тиску на Україну, Україна може апелювати до цих двох пунктів. Тому в цілому це наша дипломатична перемога. А щодо того, чи підпише Україна угоду на наступному тижні, також велике питання. І наші експерти усі думки зводять до того, що Україна буде тягнути час. І що Україна зараз через підписання меморандуму має можливість активніше захищатися. Є заява від Качки, голови української делегації, який повідомив, що новий раунд переговорів зі США щодо угоди про надра почнеться наступного тижня, 24 квітня. Має бути візит прем'єр-міністра України Шмигаля, тому також спостерігаємо за розвитком подій. Щодо сьогоднішніх рішень України. Президент України Зеленський на тлі усіх цих новин підписав закони про продовження воєнного стану та мобілізації, що цілком очікувано. Також наші профільні ЗМІ пишуть, що Україна, виявляється, таки перевела промисловість на воєнні рейки. Офіційно не було щодо цього заяв, але наші економісти, аналітики проаналізували, що дійсно перевела, що у нас є значне зростання саме оборонних галузей, що у нас є певне відновлення нашої промисловості, але саме військовий сектор активно розвивається, і це повністю підтверджує економічна статистика. Тобто Україна перевела, наскільки змогла, свою економіку на військові рейки. Добра новина. Сьогодні Японія повідомила, що надасть Україні 3 мільярди доларів за рахунок заморожених російських активів. І що це фінансування надається на 30 років. І остання новина у цьому випуску – це те, що президент України Зеленський сьогодні ввів санкції проти низки російських акторів, співаків та спортсменів, а також проти російських та китайських компаній.
Важливо, що і проти китайських компаній, адже президент України офіційно на весь світ заявив, що Китай допомагає країні-агресору, що він постачає порох, постачає артилерію, і ще, я впевнений, будуть заяви. Зараз Україна вводить санкції. Але що цікаво, що сьогодні на Росії пропагандисти прямо верещать, є навіть вереск від Захарової, офіційного представника російського МЗСу, що як це Зеленський посмів ввести санкції проти так званих російських діячів культури, але якщо вони підтримують агресію, якщо вони підтримують повномасштабну війну проти України, то як не вести санкції? Україна діє абсолютно правильно і далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.